Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, люди вже всі в куртках, в капюшонах. Навіть Максик в одязі. В новорічному якомусь. Гуляємо. Я на лікарняному. Тепер можна раніше виходити погуляти в лікарню. Направлення дала сімейний лікар, але сказали, місць для тебе немає. Були найближчий час 24 жовтня, коли можна лягти. Я кажу, я або вилікуюсь, або <laughs> до 24 жовтня, або вже зовсім не вилікуюсь. Так що будемо лікуватися вдома. Жені дуже не сподобалося, що мене в лікарню не поклали. Вона не любить ставити мені уколи. А бабуся дуже <laughs> радіє. О, ти вдома будеш лікуватися, це гарно. Ну, я не знаю. Ні, ну вдома краще. Хоча я ні разу не лежав у лікарні. Такий опит не дуже гарний. І ладно. І не треба. Так, що ще розповісти? Як день пройшов у Харкові, ну, начебто непогано, тривоги, звичайно, були. Відбії були, все як завжди. Далекі вибухи, все. Все як завжди. Зараз дружина зробила два укола, каже, йди, щоб <laughs> розійшлось усе по мишцям, де гуляю з Максом. Пішов гуляти. Все, всім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.